Всі нагнули Росію. Китай кидає Путіна і йде до Трампа. Пекін готує велику угоду із США, залишаючи Кремль у повній ізоляції. Світ на порозі геополітичного землетрусу. Навіть ті, хто ще вчора клявся у дружбі з Москвою, тепер розвертаються спиною. Азія дала копняка Кремлю, імперія Путіна сиплеться просто на очах. Центральна Азія та Кавказ масово виходять з-під російського впливу, будуючи нові союзи з Китаєм, Туреччиною, Є С і навіть США. А тим часом Казахстан розтрощив ілюзії Кремля. Токаєв зробив немислиме – удар у спину Путіну. Союзники тікають, імперія валиться, друга армія світу тоне, а Україна стає символом сили і правди. З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні». Залишайтесь із нами, щоб на власні очі побачити крах російської держави. Китай кидає Путіна і йде до Трампа. Світ на порозі нового геополітичного перевороту. Пекін готується до великої угоди із США, залишаючи Кремль наодинці з війною, санкціями і економічним крахом. Дональд Трамп підтвердив, що на початку дві тисячі двадцять шостого року може відвідати Китай, але зустріч із Сі Цзіньпіном може статися ще раніше, вже наприкінці жовтня в Південній Кореї. Головна мета – уникнути торгівельної війни, яка може знищити світову економіку.
США врешті-решт матимуть фантастичну для обох країн і світу торговельну угоду з Китаєм.
З першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року будь-які компанії, пов'язані з іноземними оборонками, більше не зможуть отримати ліцензії на експорт рідкоземельних елементів з Китаю. Це колосальний удар по США, Є С і союзникам, але й чіткий сигнал Москві. Пекін більше не бачить у ній партнера, а лише тягар. У відповідь Трамп пригрозив стовідсотковими митами на весь китайський експорт. Проте для Пекіна це вже не проблема. Китай робить ставку на нові правила гри, де США не головний суперник, але потенційний стратегічний партнер. А Росія – застарілий сателіт, приречений на ізоляцію. Китай кидає Кремль і готує новий альянс із США, поки Путін мріє про розворот на схід. Пекін уже дивиться на захід, туди, де гроші, технології та майбутнє. Китай вибрав сторону. Пекін офіційно заявив, настав час припинити війну та досягти справедливої мирної угоди між Україною і Росією. Світова сенсація: країна, яку довго вважали тихим союзником Кремля, тепер говорить мовою миру, а не зброї. На брифінгу речник Ем Зе Ес Ка Ен Ер Го Цзякунь чітко позначив позицію Пекіна, коментуючи спільну заяву лідерів України, Є С і президента США Дональда Трампа про підтримку ініціативи негайного припинення бойових дій.
Позиція Китаю в питанні української кризи є послідовною та чіткою.
Китай наполягає: тільки переговори, тільки мир. Пекін закликає до політичного врегулювання та підтримує мирний план, що базується на поточній лінії зіткнення, фактично підкріплюючи ініціативу Вашингтона.
Ми сподіваємося, що відповідні сторони досягнуть справедливої та міцної мирної угоди, яка буде обов'язковою і прийнятною для всіх залучених сторін шляхом діалогу та консультацій.
І хоча Китай продовжує декларувати нейтралітет і уникає називати агресора, його риторика різко змінилася. Після трьох років мовчазної підтримки Москви Пекін починає дистанціюватися від країни-агресора. Раніше Китай активно розвивав економічні та дипломатичні зв'язки з Р Ф, але нині показово виходить із тіні Кремля. Уряд Китаю відкидає звинувачення у допомозі Москві і наголошує, що зв'язки між країнами – це звичайна взаємодія, а не підтримка війни. Світ бачить поворот, який може змінити хід історії. Китай більше не мовчить, він виступає за політичне вирішення війни, а не за продовження кривавих амбіцій Кремля. Після років балансування Пекін робить свій крок, і, схоже, це не крок у бік Росії. Азія теж дала копняка Кремлю. Руський мір тріщить по швах. Імперія Путіна розсипається прямо на очах. Кремль втрачає свої останні опори, адже країни Центральної Азії та Кавказу масово виходять з-під його впливу, будуючи нові союзи з Китаєм, Туреччиною, Є С і навіть С Ш А. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну регіон, який колись називали зоною російського контролю, повністю змінює курс. Казахстан, Вірменія, Азербайджан і навіть Таджикистан більше не готові жити під диктатом Москви. Директор центру Карнегі Росія Євразія Олександр Габуєв зазначає:
Розворот від Москви зумовлений страхом.
Путін у відчаї прибув до Таджикистану на два саміти колишніх радянських держав. Спроба зберегти ілюзію контролю. Але за лаштунками міцних зв'язків ховається холодна реальність. Лідери регіону один за одним дистанціюються від Кремля. Тим часом Китай остаточно витісняє Росію з регіону. Пекін уже став найбільшим торговельним партнером Казахстану та Узбекистану, інвестуючи мільярди у транспорт, енергетику та промисловість. Керівник регіону С Н Д у банку Rothschild енд Ко Джованні Сальветті констатує:
Росія тепер набагато менш помітна в Узбекистані. Китайці без вагань заповнюють цю порожнечу.
Європейський Союз теж не стоїть осторонь. У квітні він підписав стратегічну угоду з Казахстаном, Узбекистаном, Туркменістаном, Таджикистаном і Киргизстаном. Є С вкладає до дванадцяти мільярдів євро у розвиток транспортних маршрутів, енергетики та видобуток критично важливих мінералів. Кремль більше не центр сили, він перетворюється на тінь минулого. Поки Путін благає про єдність, Азія будує новий світ без Москви, без імперій і без русского мира. Сенсаційний поворот. Китай, який роками прикривав Москву на міжнародній арені, тепер робить ставку на Захід і С Ш А, залишаючи Путіна з його безмежним партнерством у політичній ізоляції. Світові лідери стали свідками публічного приниження Кремля. Сі Цзіньпін навіть не згадав Росію серед стратегічних партнерів, тоді як Трамп і Вашингтон ведуть із Пекіном переговори про нову глобальну угоду. Перші подробиці приниження Кремля дивіться просто зараз.
Китай – головний партнер Росії, який допомагає їй тримати економіку на плаву та вести війну в Україні.
Что кричали? Кричали, что Китай молодец. <laughs> Китай молодец, Китай, ура! На китайском. На китайском.
Я рассчитываю на поддержание тесных контактов с президентом Владимиром Путиным в самых разных формах
继续通过各种方式同普京总统保持密切沟通，共同 引领中俄关系行稳致远。
на благо динамичного и долгосрочного развития китайско-российских отношений.
谢谢。
Але чи це так насправді? Адже водночас Китай заперечує, що продає Росії озброєння чи комплектуючі, а китайські банки припинили розрахунки з Росією через санкції.
Пары, тройки, десятки миллионов китайских солдат. Сейчас бы прям то, что надо, то, что надо.
А почему вы так считаете?
Почему нет?
Ну, почему? Вы, вы что, только считаете, солдаты должны гибнуть?
Почему нет? Ой, смотрю на Белгородскую область, думаю, как же нам не хватает китайской армии.
А потенциалы? А потенциалы?
Народ нас.
Ну?
Очень часто мы слышим заявление от Китая, что а, Китай никогда не продавал вооружение России, и что Китай выступает за территориальную целостность Украины и хочет окончания российско-украинской войны.
Ще якихось три роки тому пропагандисти тріумфували, мовляв, нехай західні компанії йдуть, ми все будемо купувати в Китаї.
Мы сейчас купили чудесную совершенно китайскую машину, потрясающую, во много-много раз дешевле, чем те машины, которые мы покупали раньше. Я купила себе три пары туфелек Гуччи по две тысячи рублей каждая. Чудесная. Где-то в том же Китае, наверное, отшита. Надеюсь, что и у нас. Поддельная, разумеется. Я из принципа теперь покупаю только поддельное.
Що з цього вийшло, навіть коментувати не потрібно. Та сама китайська підтримка російської економіки вилилася в банкрутство російських виробників.
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят.
Что, на машинах российского производства, да? М-м. Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
Российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что, это...
Кто не в курсе?
Российскую Федерацию, если брать экономический аспект этого вопроса, они используют просто как банальный рынок сбыта. То, то касается, что не касается, скажем, военно, военной промышленности, а вот гражданское машиностроение, оно практически, как говорится, помножено на ноль.
А Росія перетворилася на буквально сировинний придаток Китаю. До речі, дуже вдалу метафору видав голова Ем Зе Ес Лавров, назвавши Путіна ішаком Сі Цзіньпіна.
Гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина. Поэтому все программы зависят, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту.
По большому счету, все, что нужно с экономической точки зрения Китаю, это дешевое сырье. То, чего в Российской Федерации, к слову, довольно много. Это не только газ и нефть, но это и литий, это и лес, это и металлы довольно ценные, это тоже золото, собственно говоря. То есть все то, из чего потом в самом Китае начинают производить товары для всего мира.
Причому проявляється ця історія в абсолютно різних аспектах. У Піднебесній офіційно затвердили нові географічні карти, де деякі частини території Росії, наприклад, Великий Уссурійський острів, визнаються територією Китаю. Китайці по факту вже заселили величезні шматки Сибіру та перетворили територію на власні колонії.
Китайский дракон вряд ли останется в стороне, просто потому, что он имеет, кстати, исторические основания определенные на значительную часть нашего Дальнего Востока. И это факт.
Конечно, сначала э, был энтузиазм, постепенно он стал сходить, и впоследствии мы вообще все поняли, что Асино стала китайской колонией. Это просто-напросто рабовладельческое предприятие. Рабовладельческая или тюрьма, как хотите, где ставят таких смотрящих, чтобы э, они держали в узде рабочих. Потому что возмущение-то все равно есть. Э, и рабочие выходили в Асино на акцию «Асино не Китай». И еще угрожают, они регулярно угрожают, что вы никуда в этом городе не устроитесь. Вот вам волчий билет. Так что сидите смирно и за свои пятнадцать-тридцать тысяч помалкивайте.
Они умеют очень хорошо ждать. И вот это вот умение ждать, это же как раз в том числе и про интеграцию китайцев на территории Российской Федерации. Это уже по большому счету, ну, по факту является аннексией. Даже более того, если вы обратите внимание, на некоторых китайских картах некоторые регионы эр эф уже <laughs> пишутся китайскими названиями. Ну, послушайте, а зачем для этого нужно объявлять войну там, да?
На російському Т Б вже показують ролики про те, як знайти чоловіка-китайця, а в російських школах і державних структурах активно вивчають китайську мову.
没毛病，必须的，在小小的花园里。
Разделяется на два лагеря. Те, кто хотят изучать, и те, кто скептически относится к этому и говорят: зачем нам китайский, мы никуда не собираемся ехать. Я им отвечаю очень просто, на самом деле. Говорю, я вас здесь учу не китайскому языку, а с помощью китайского языка заставляю думать головой. А это умение всегда пригодится.
Путін постійно намагається охарактеризувати відносини з Китаєм як міцну дружбу, але китайський Сі Цзіньпін буквально плюнув Путіну в обличчя, відібравши в Росії ту саму велику перемогу.
И вот вчера э, мой друг и председатель э, ка эн эр угощал меня такой уткой по-пекински. Честно вам скажу, там два кусочка таких лежат. Я думаю, я съем только один кусок. Ну, понимаете, да? Вот. Но не мог удержаться, съел и второй, <laughs> понимаете, уж больно было вкусно.
Китай и Россия, будучи основными театрами военных действий во Второй мировой войны, внесли решающий вклад в победу над фашизмом и тем самым заложили краеугольный камень в послевоенном мироустройстве.
Китай и Россия не являются ни друзьями, ни партнерами. И вот тут важно, как только у Китая появится достаточная мотивация, чтобы ограничить свое сотрудничество с Российской Федерацией, поверьте, он это сделает. У России, собственно говоря, нет другого выбора. Либо дружить сейчас с Китаем, либо, ну, все экономически, а как следствие и политический, и военный, и все другие коллапсы одновременно.
Виходить, Китай зовсім не допомагає Росії врятувати економіку або виграти війну, просто користується її слабкістю, щоб забирати її ж ресурси та посилювати свій вплив в Азії.
Казахстан теж не залишився поруч із Кремлем. Токаєв зробив немислиме – удар у спину Путіну. Москва в шоці, братерство розсипається просто на очах. Союз із Росією мертвий. Замість підтримки Кремль отримав холодний розрив і демонстративну відмову грати за московськими правилами. Путін благає про лояльність, але вже запізно. Імперія сиплеться, союзники тікають, а Україна набирає силу. Усе про гучну зраду Кремля, геополітичний розрив і як Казахстан перекреслив руський мір, дивіться просто зараз.
Президент України Зеленський та президент Казахстану Токаєв зустрілися у Нью-Йорку вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На полях Генасамблеї О О Н Токаєв заявив про те, що настав час сідати за стіл переговорів, хоч і прямо не засудив Росію.
Concerned by the Ukrainian crisis, continues to seriously harm civilians, damage global trust, and undermine international security.
Казахстан по-прежнему обеспокоен кризисом вокруг Украины, который продолжает наносить серьезный ущерб гражданским лицам, подрывать глобальное доверие и ослаблять международную безопасность. Тем не менее, следует продолжать двусторонние и международные дипломатические усилия по разрешению данного конфликта.
Nonetheless, bilateral and international
Казахстан начебто дотримується нейтралітету у питанні російсько-української війни та пропонує свої посередницькі послуги.
Казахстан изначально предложил свои услуги в качестве, возможно, посредника или же места для проведения переговоров между двумя противоборствующими сторонами. Эта позиция не изменилась.
Але, як кажуть, диявол криється в деталях, а деталей у відносинах Казахстану з Росією та Україною багато. Наприклад, Казахстан відмовився від співпраці з Москвою для будівництва АЕС, їх побудує Китай. Також, за словами казахської влади, вони заважають Росії обходити західні санкції.
Мы предпринимаем меры для того, чтобы наша территория не использовалась для обхода этих санкций. Различные меры предпринимаются, в том числе отслеживание товаров, онлайн-отслеживание товаров, в том числе создание специализированного веб-сайта, на котором можно сверить наличие той или иной компании, того или иного товара в санкционном списке трейдрадар точка кз. Я думаю, все наши экспортеры знают об этом и, соответственно, придерживаются этого.
А президент Токаєв заявив, що не визнає легітимності так званих Л Н Р і Д Н Р.
Мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Абхазию, ни Южную Осетию, ни Абхазию. И, по всей видимости, этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк.
Звісно, російські політики та пропагандисти не можуть пережити такої зухвалості і регулярно погрожують Казахстану війною, заявляючи те саме, що і про Україну, що нібито це споконвічно російські території.
И если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают.
Даже с Казахстаном, вы считаете?
Ну, конечно.
Почему?
Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь.
Ситуация на Украине четко отзеркаливается на Казахстан. Там тоже огромные области, заселенные русскоязычными.
Там в Казахстане полагают некоторые, что мы в перспективе хотим по украинскому, как они говорят, сценарию отжать у них Северный Казахстан. Ты как считаешь, у нас были такие планы? Есть ли у нас расчет на это?
Я считаю, что у нас есть исторические права на эти земли. Это промышленный край. Это города, которые строили наши, наши предки. Вот.
Почему мы их подарили в девяносто первом? На основании чего?
За це в Казахстані створили список громадян Росії, яким заборонено в'їзд на територію країни. У цьому списку є з десяток депутатів Російської Держдуми, а також одіозні Тіна Канделакі, ідеолог руського міру Дугін і покійний чоловік пропагандистки Сімоньян.
Казахи, братья, это что за неблагодарность? Украину гляньте внимательно. Подумайте серьезно. Если вы считаете, что можно дальше быть такими хитрожопами, и вам за это не будет ничего, <laughs> вы ошибаетесь.
Про те, що Росія має військові плани на Казахстан, посилаючись на дані розвідки, неодноразово заявляв і президент Зеленський.
Так вот, информацию мы получали от того, что среди их приоритетов это балтийские страны, это Молдова, это Казахстан. Это самые близкие цели Российской Федерации.
Президент Казахстану заявив, що припинятиме спроби сепаратизму, а казахські депутати пішли далі і заявили претензії на території, що перебувають у складі Росії.
Мы, будучи ответственными гражданами, должны противостоять любым проявлениям радикализма, экстремизма и сепаратизма, быть деликатными и в то же время жесткими, быть в конечном счете справедливыми.
Нужно понимать, что тот же Новосибирск, это не, не Новосибирск, это Ногайсибирь. Это наши казахские территории. Тюмень – это Тюмень, это южные края Золотой Орды. То есть еще за Тюменью выше тоже наши территории. Оренбург, не Оренбург, а Оренбор. И когда-то он был столицей казахской, казахского да. государства.
Також було багато різної інформації від розвідки, наприклад, що Путін вимагав від Токаєва постачати озброєння для війни з Україною, а після атак українських безпілотників по нафтопереробним заводам випрошував бензин у Казахстану. При цьому Путін постійно принизливо плутає ім'я по батькові Токаєва і, ймовірно, робить це навмисно.
Всем известно, что президент э, Казахстана Кемель Жамалевич Токаев обратился за помощью к членам Организации договора о коллективной безопасности. Вот Кемель Жамалевич Шамилевич выступал и а, а, уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, очень рад вас видеть. Вот Касым-Жомарт Кемелевич сказал, что где-то он двадцать семь миллиардов. Уважаемый э, Кемель Жамалевич Кеми, э, Касым-Жомарт Кемелевич.
В планах Путіна було втягнути Казахстан у так звану союзну державу за прикладом Білорусі, але в нього нічого не вийшло. Токаєв тільки висміює подібні пропозиції.
На днях президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко предложил Казахстану вступить в союзное государство. Но я по достоинству оценил его шутку.
Вот. Я думаю, что необходимости в этом нет, поскольку существуют другие интеграционные объединения, прежде всего Евразийский экономический союз. Что касается ядерного оружия, то оно нам не нужно.
Навіть ті, хто начебто були найближчими союзниками Росії, розуміють, що довіряти терористам та вбивцям неможливо, а тому потрібно тримати їх на відстані і по можливості підтримувати тих, хто їм протистоїть.
Друзі, світ змінюється на наших очах. Союзники Кремля тікають один за одним, а руський мір тріщить по швах. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і написати в коментарях, чи вірите ви, що це вже початок кінця Путінської імперії. Далі буде ще гучніше, тож залишайтесь із нами.